Вітаємо вас на каналі меблевої фабрики Ліон. У цьому відео ми розповімо про дві моделі комодів від нашої фабрики «Ларрі-1» і «Ларрі-2». Обидва комоди мають однакові розміри: довжина 1900 мм, глибина 350 мм, а висота 840 мм. Вони чудово підійдуть для будь-якого інтер'єру. Завдяки універсальному дизайну особливість моделі «Ларрі-1» – це мінімалістичний стиль, адже вона оснащена лише дверцятами. «Ларрі-2», у свою чергу, має як дверцята, так і дві зручні висувні шухляди із телескопічними направляючими повного висуву. Це забезпечує легкий доступ до всього вмісту. Ще одна важлива перевага обох моделей – це система Push-Open. Завдяки їй дверцята і шухляди відкриваються легким натисканням без ручок, зручно та стильно. Комоди «Ларрі-1» і «Ларрі-2» – це ідеальне поєднання функціональності та сучасного дизайну. Обирайте модель, яка найкраще відповідає вашим потребам. Більше інформації та замовлення на нашому сайті та у соцмережах. Дякуємо за перегляд!